Ось так старі морські контейнери отримують друге життя і перетворюються в мобільні лазні для українських воїнів. У стандартній комплектації два умивальники, електрообігрівач, чотири душові кабіни, пральні машини, бойлери та бак на дві тонни води. Все це робота волонтерів. Кажуть, зараз набрали обертів, та бригада з десяти чоловік здатна побудувати мобільну лазню менше ніж за два тижні.
Є і професіональні будівельники, і волонтери, і всі небайдужі, які готові допомагати. Потрібно щось робити. Якщо всі будемо сидіти на попі рівно, то нічого від цього не зміниться.
Близько тридцяти контейнерів з Одеси вже відправили на позиції наших захисників. Кажуть, ідею мобільних лазень підгледіли у НАТО, але в Україні навчилися це робити в рази дешевше. Собівартість такої модернізації близько ста тисяч гривень.
Ми привозимо контейнери сюди самі, переробляємо, а от забирають їх вже військові. Вони приїжджають сюди своїми автівками, ми грузимо і вони уїжджають. Ми знаємо, що вони їдуть у сторону передка, але розуміємо, що не на сам передок, звичайно, але десь біля.
Волонтери пояснюють, працюють просто неба, тож поспішають зробити якомога більше лазень до настання холодів. Вже встигли отримати і перші відгуки від наших воїнів. Вони дуже задоволені. Досвід Одеси зараз переймають і у Дніпрі. Там також почали зборку мобільних лазень за одеськими кресленнями.